Стартує прийом заявок на отримання грантів на розвиток агробізнесу від О О Н та Євросоюзу. Зокрема, аграрії можуть отримати до чотирьохсот тисяч гривень для малих господарств та до мільйона для середніх підприємств. Про це повідомляють у Міністерстві аграрної політики та продовольства в Україні. Детальніше про умови проекту розпитаємо у його керівниці, представниці продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н Ганни Антонюк. Пані Ганно, вітаю вас в ефірі марафону. Тож розкажіть, будь ласка, про цю програму підтримки, наскільки вона є масштабною, скільки підприємств можуть нею скористатися, чи просто це зробити, які умови?
Доброго ранку. Е, трошки про програму. Отже, програма е, наразі діє лише на Західній Україні, це пілотний проект. І запрошуються до участі ті виробники, які розташовані у Закарпатській, Львівській, Чернівецькій, Івано-Франківській області. І ми дуже сподіваємося, що наступний грантовий конкурс ми можемо розширити. В нас є багато критеріїв, з якими можна ознайомитися через платформу Державного аграрного реєстру, але коротко сконцентруюсь на тому, що ви маєте бути малим або мікровиробником аграрної продукції, діяти в тих областях, які я наразі зазначила. І також є така вимога, ви маєте працювати в певних видах аграрного бізнесу, або, як ми їх називаємо, ланцюгах. Це аквакультура, вирощування ягід та овочів для Львівської області. Для Закарпатської області це географічні зазначення гуцульська овеча бринза, гуцульська коров'яча бринза, а також мед і вино. І для Івано-Франківської і Чернівецької області це наразі лише два ланцюги, це географічні зазначення гуцульська овеча і гуцульська коров'яча бринза.
Скажіть, будь ласка, ось ці, ви сказали, що проект пілотний наразі, і він буде розширений. А ось ці обмеження, власне, по видах діяльності, чому вони встановлені? Адже, по суті, всім підприємствам зараз важко виживати. Чи все ж таки мета цієї програми не лише підтримка, а і розвиток перспективних, можливо, напрямків?
Так, це, власне, основна мета програми – це диверсифікація сільськогосподарського виробництва, це створення доданої вартості. І це, в першу чергу, підтримка малого і мікробізнесу, який займається такими видами діяльності. Тому ми сконцентрували свою увагу наразі лише на цих ланцюгах, а в майбутньому будемо вивчати попит з боку потенційних грантоотримувачів і будемо, звісно, розширювати програму і для інших виробників також.
Ви сказали, що з умовами можна ознайомитися детальніше. Якщо можна коротко озвучити ці умови, що потрібно подати виробникові і який, скажімо, часовий період, як довго розглядаються заявки, і це грант безповоротний чи все ж таки кредит, яка форма цієї підтримки?
Дякую за запитання. Це грант безповоротний. Суми ви вже назвали, я не буду їх повторяти. Від виробників ми просимо власний внесок до десяти відсотків. Решту коштів надає проект. Також умови є в Державному аграрному реєстрі на платформі, але основне – це бути зареєстрованим в Державному аграрному реєстрі, відповідати вимогам малого і мікровиробника аграрної продукції, надати нам документи, які підтверджують, що ви дійсно займаєтеся сільськогосподарською діяльністю, і також заповнити коротку аплікаційну форму, яку ви можете знайти в ДАРі. Прийом заявок відбувається до десятого березня. Стартували ми минулого тижня, восьмого лютого, і на розгляд однієї заявки приблизно займе час до трьох тижнів, тому що в нас є вибіркові комітети, які ознайомлюються власне з заявкою, і тоді ми приймаємо рішення, чи гранту надавати підтримку, чи ні.
Так, е, наразі маємо оперативну інформацію. У е, Запорізькій та Дніпропетровській областях оголошено стан повітряної тривоги. Просимо перейти в укриття або перебувати в більш безпечному місці. Не нехтуйте, будь ласка, цими сигналами. Е, стежимо за ситуацією, будемо е, вас оперативно інформувати. А зараз продовжуємо розмову. Е, скажімо, е, хто, скажімо, веде контроль? Ви особисто чи ваша організація за тим, як витрачаються ці кошти, як за них потрібно звітувати?
Так, у нас є правило щодо зовнішнього моніторингу. Контролює не лише ФАО, а також наш донор, представники Європейського Союзу. І ми будемо відвідувати ті підприємства, які від нас отримують таку грантову допомогу, щоб переконатися, що, що кошти гранту були використані належним чином.
І, скажімо, інше запитання про те, скажімо, от ви, ці підприємства вироблятимуть якусь продукцію, чи ці кошти покриватимуть також витрати на її переробку, доставку, чи все ж таки допомагають лише її виробити?
Кошти гранту є інвестиційні, і їх сільськогосподарський виробник може отримати для придбання певних видів обладнання, які включають в тому числі і створення доданої вартості на цю продукцію. Крім того, в нас буде навчання для таких сільськогосподарських виробників, як їм покращити свої канали збуту. Ми будемо допомагати їм покращити як ланцюг постачання їхній. Також будемо слідкувати за тим, щоб вони могли знайти для себе перспективні і кращі ринки збуту, щоб ці проекти їхні інвестиційні були довгостроковими і життєздатними.
Сподіваємося, що, власне, так і станеться. Ключові слова довгострокові і життєздатні. Дякуємо за підтримку, за допомогу нашим аграріям вижити і розвиватися.